У жительки села Зелений Дуб, що у Здолбунівському районі, Софії Степанчук сьогодні свято. З нагоди Всесвітнього дня людей похилого віку з подарунками до неї приїхали представники обласної та районної влади. Незважаючи на свій вік, жінка сама зустрічає гостей, частує фруктами із власного саду та запрошує на святкування власного 80-річчя.
Скільки я випрацювала за своє життя, як візьміть і колгоспи, і хлопці, діти були малі, і працювала.
То ми знаємо.
Не знаю, як я ходжу ще, як я не знаю.
Бог дає здоров'я вам.
Односельчанка Євгенія Ткачук останні декілька років прикута до ліжка. Бідкається, здоров'я уже не те, а коштів на ліки часто не вистачає.
У мене маленька пенсія, бо я на групі.
Угу.
У мене друга група, і я не могла виробити і тиск.
Які будуть у вас проблеми, не стидайтеся, звертайтеся.
Самотніх людей похилого віку, як Євгенія Ткачук та Софія Степанчук, регулярно відвідують соціальні працівники Здолбунівського терцентру.
В чому моя робота полягає? Допомагати одиноким людям. Що їм треба принести, все мушу приносити. І води, і дров, і медикаменти. І до лікаря треба їх часом визвати лікаря, чи навіть завести до лікаря хворого. Мушу їх, як то кажуть, все, коли їх ходити, мушу все їм допомагати взагалі. І постирати треба, і їсти часом треба зрихтувати, ну і продукти принести. Ну, все отаке моя робота, щоб люди ще прожили трошки.
Загалом під опікою працівників Здолбунівського терцентру знаходиться понад 150 стареньких жителів району. Більшість із них доживає віку вдома, втім є й такі, які мешкають у стаціонарі закладу. Зараз у стаціонарному відділенні Здолбунівського територіального центру постійно проживає 13 людей похилого віку, хоча прийняти заклад може майже вдвічі більше. Декілька місяців тому тут завершили ремонтувати стелі та підлогу. На черзі капремонт харчоблоку та благоустрій території. Тутешнім підопічним представники обласної та районної влади також привезли подарунки.
Я б не сказав, що ми тільки в цей день відвідуємо їх. Ми постійно, це наша робота і турбота. І на порядку денному, і в завданнях, і соціальних ініціативах президента нашої держави Віктора Януковича постійно, і голови обласної державної адміністрації, постійно турбота про людей. Постійно, щоб працювати для того, щоб допомогти.
З цією метою на базі Здолбунівського терцентру вже наступного року запрацює нове відділення, де люди похилого віку зможуть отримувати усі необхідні медичні послуги.
Працюємо над відкриттям відділення соціально-медичних послуг в СМТ Мізоч. СМТ Мізоч – це у нас фактично географічний центр району.
І в цьому відділенні ми будемо надавати реабілітацію. Буде кабінет лікувальної фізкультури, буде масаж, буде ароматерапія, будуть фізіотерапевтичні процедури.
Нині на Рівненщині працює 21 територіальний центр соціального обслуговування населення. За словами заступника голови обласної ради Олександра Чуприни, у стаціонарних відділеннях закладів створені всі умови для комфортного проживання людей похилого віку.
У кожному районі є по одному-два територіальних центри, які можуть прийняти і, я хочу сказати, не повністю заповнені. Людей ці центри ждуть. І хай люди не страдають, десь не мучаться, якщо вони живуть одиноко, а просто звертаються в свої соціальні організації.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».